Міліціянтів, які вибивали із арештантів свідчення ще наприкінці 2007-го. На думку тюряжників та їхніх захисників, зволікає із розслідуванням прокуратура.
2 роки тому в одному із сіл Самбірського району скоїли розбійний напад на приватне помешкання. Наприкінці 2007-го місцева міліція затримала шістьох підозрюваних. Серед них був і Роман Паньків. Тепер він ще й постраждалий. Правоохоронці так вибивали з нього зізнання, що аж зламали йому ногу.
Зламали ногу, я лежав на столі, руки в наручниках були назад, шапка в роті, <laughs> і наносили удари по ступнях ніг. Ну так і зламали мені праву стопу.
Роман запевняє, що не винен, хоча тоді й підписав зізнання, ще й виказав спільників, яких, твердить, він навіть не знає. Його батько у відчаї, мовляв, зафіксовано побиття сина, прокуратура вважає його постраждалим, а злочинців і досі не покарано.
Постійно відписки приходять нам, що дано нові вказівки, які вже вказівки можна давати.
Підозрюваний Сергій Шишлов теж голодує, запевняє, що взяв на себе вину під тиском міліції.
Хоч то ніхто не вчиняв того, блін, злочину. Стали на різні пози, отак я сидів, так мене били. До стіни мене дубінкою били ззаді, по п'ятах били мене, по нирках. От так я не видержав і сказав на остальних ще хлопців, що вони теж вчиняли.
Ще один заарештований, Андрій Бац, розпочав було голодувати, але згодом припинив. Його мати на власні очі бачила, як оперативники допитували сина. Перебуваючи у відділку, пані Марія почула крики і вдерлася до кабінету.
На третьому поверсі другі двері карного розшуку були відхилені. Я стала на двері, мій син був прикутий кайданками, і три кати міліцейські катували його.
Її син, як і інші, підписав зізнання. Каже, фізичними знущаннями правоохоронці не обмежилися.
Вивезли на річку і страшили, якщо я там дещо не напишу. Ну, так, будуть топити, жінку, дитину вивезуть.
Самбірська міжрайонна прокуратура порушила кримінальну справу за фактом побиття арештантів ще більше року тому. Лише нещодавно матеріали передали до Львівської обласної прокуратури. Там обіцяють розібратися. Проте адвокат Романа Паньківа називає дії доглядачів закону порушенням чинного законодавства.
Згідно Кримінально-процесуального кодексу, якщо відома особа, яка скоїла злочин, кримінальна справа повинна бути порушена проти особи. В даному випадку Паньків та інші особи, Прокопович, Бац, чітко назвали, хто їх бив, коли і скільки раз.
Якщо є підозрювані, то впродовж 10 днів правоохоронці мають визначитися, притягти до кримінальної відповідальності чи ні. А ось справу, порушену за фактом, можна розслідувати без кінця краю, каже юрист. У міліції ж запевняють, мають що сказати на захист себе та згідно із законом не мають права на коментарі, поки триває розслідування.
На даний час Розслідуванням цієї справи займається обласна прокуратура, і вона прийме відповідне рішення відповідно чинного законодавства.
Принаймні двоє із шістьох заарештованих обіцяють голодувати стільки, скільки стане сил. Наприкінці травня в них чергове засідання суду. До нього вони точно доживуть, запевняють у СІЗО. Коли медики констатують у в'язнів критичний стан, їх годуватимуть примусово. Михайло Заярнюк, Вікторія Балицька, Львівська область, НТН.
Уперше